Ці дірки, вони є як витік, витік енергії. І цей витік, він призводить до фізичних та емоційних наших порушень, до нашої вразливості. І залежно от від розташування цієї дирки від зони, вона може вказувати на наявність конкретної проблеми, да? Також і кармічної, кармічної проблеми. Ми знаємо, що особливо в кармічних, кармічних, кармічності, в кармічній енергії кожна зона — це є наша, кожен орган, кожна зона є як накопичувач, як накопичувальний диск, в якому зберігається інформація, інформація минулих життів, взагалі наші, наші травми, наша енергія. Так от, такі пробоїни — це невеличкі, але вони роблять людину більш вразливими. І розберемося сьогодні у мене пробоїна, це в серцево-судинні, невелика пробоїна, але там енергії дуже мало. В серцево-судинні, зона, що відповідає за серцево-судинну систему. Ось подивіться, в початку і в кінці такі прям видно, видно дірочки. Це може означати те, що енергія серця, яка живить і тіло, і мій емоційний стан, вона не затримується, вона витікає, вона витікає. Я то в такому стані я можу бути вразлива до зовнішнього впливу. У такі, у такий отвір, в цей отвір можуть проникати чужі емоції, які будуть викликати додаткове навантаження. І, друзі, ще одна, ще одна дірка в зоні коронарних судин, нервова система і коронарних судин. Так ось, вони пов'язані з, не лише із фізичним, да, із фізичним серцем, а і з рівнем відчуття радості, а також зв'язок із вищими силами. Тому дірки в цій зоні, вони можуть вказувати на, ну, друзі, маленькі дірочки, але ось вони є, вони можуть вказувати на глибоке втручання, енерговтручання, яке порушує баланс. Тобто дірочки є, моя мета була сьогодні за допомогою медитації. У мене було, здається, скільки, майже десять медитацій, ось як мінялось моє енергополе, але під кінець головне те, що подивіться, яке стало гарненьке поле, воно дійсно стало гарненьке, медитація спрацювала, дирка ще є, це в зоні, що відповідає за коронарні судини. Ну, це не дирка, але бачите, тут трошки енергії недостатньо, але мої чакри, подивіться, які вони просто ідеальні. Повернемося, як медитація працювала, картина працювала з моїми чакрами. Подивіться, яка була праця важка. Стан, стан, до речі, був стан був такий, я це все відчувала. Е, і, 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 і в кінці, подивіться, як вона гарно відновила просто всі мої чакри.